Глядачі цього ролику будуть цікавитися, а де Сашко взяв таку класну зачіску? Будемо називати речі своїми іменами. Де Сашко взяв таку класну перуку? Сам не знаю, де я взяв, хтось приніс, я взяв поносити. Мені здається, личить, ні? Все життя мріяв про дреди, в мене не ростуть. Знімаємо кліп на пісню групи Тартак «Як усі», в якій є слова про те, що я просто звичайний псих. Образ, який ви зараз спостерігаєте, відповідає змісту пісні, але не факт, що відповідає змісту кліпа. Що в тому кліпі буде, знає тільки режисер. Режисера звати Костянтин Михайлов. Він все вигадав, він все знімає, і на ньому вся відповідальність. Я тут просто запрошений артист. Все.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив.